Вітаю! Медитація для відновлення та регенерації організму. Дана медитація від доктора Джо Диспензи, нейробіолога, дослідника в галузі саморегуляції через тіло та силу розуму. Джо Диспенза вивчає, як свідомість та думки здатні впливати на фізичний стан людини. Він вірить в те, що кожному з нас дана внутрішня сила самовідновлення. А медитація – це глибока робота зі свідомістю, спрямована на очищення і оновлення для того, щоб допомогти нашому тілу самовідновлюватися. Ми знаємо, як думки стають матеріальними, віруючи в себе, у свою мету та мрію. Практикуючи подібні техніки, ви наближаєтесь до розширення бачення себе. Структура практики сьогодні буде складатися з трьох частин. Перша частина – це розслаблення тіла, стан тут і зараз, узгодження мозку лівої та правої півкулі, зниження мозкової активності до альфа рівнів. Розслаблюємо тіло, сповільнюючи розумовий діалог. Друга частина про стан нерозуму. І тут ми фіксуємось на теперішньому моменті, відволікаємось від тіла і входимо в простір без часу. Абстрагуємось від часу. Потрапляємо в підсвідомість, де можливо все. Потрапляємо в простір варіантів, в простір вибору варіантів. І третя частина – це візуалізація тіла здоровим і оновленим. І тут ми обираємо новий розвиток подій. Ухвалюємо внутрішнє вольове рішення змінитися та стати здоровим.